Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Хочу показати вам новенькі акції, які почалися цього четверга і будуть діяти з 22 по 28. Діють вони по всій території України, у всіх магазинах «Сільпо». Кожного четверга починаються новенькі акції. І так аж 44% знижки на молоко згущене, незбирана велика упаковка. Тут 440 грам за ціною 55 гривень замість 99. Тут 440 грам, 8,5 жирності, 44% знижки. Корм ось такий в баночках зручних для котів, Бастелла, і для собак. Оце для собак, до речі, а тут для котів, да, начебто. Ні, це для собак. Все корм для собак, до речі, 13,99. Буває такий для котів, замість 25 гривень. І тут для собак також 13,99. Ось в цій баночці 85 грам. Бастелло, декілька смаків. А, там також для котів, я бачу, коти намальовані за такою ж ціною. Не знаю, як він. Пишіть, може, хтось брав собі курка, шматочки, ні, також собака намальована. По 13,99. Пергамент ось такий великий, силіконізований, аркушами йде. Розмір цих аркушів 45 на 38, 15 аркушів за ціною 30 гривень замість 60. Ось така акція. Ну, 50% знижка получається на оцей пергамент знижка. А на корм там написано 42% знижки. Далі рушники, сніжна панда. Ось такі Оптіма, рушнички двохшарові, 150 листів, 40 гривень, замість 66 гривень. Тут персіл такий великий, на 60 разів хватає попрати, універсальний, для кольорових речей, майже 4 літри, 3,9, 499 замість 1499. О, дивіться, насіння соняшникове, премія всього за 19, так, да, 19,99, 44% знижки. Нормально, так його ціна 36, за 19,99 100 грам. Смажене, підсолене від премія. Молоко, тут зручно все видно, ультрапастеризоване, ось таке від Галичина, 36% знижка, за 35,99 ціна, замість 60, ну, нормальна знижка. Галичина з чистих Карпат, 900 грам, тут 2,5 жирності в цьому молоці. Печиво грона зоологічне. А я бачу наверху печиво, це грона зоологічне за 25 гривень, замість 39,99, 36% знижка. Щось так його повертаю, все не тією стороною. Ну, ось таке печиво за 250 грам. Всі його знають, зоологічне. Ну, цікаве для дітей тут різні оці фігурки тваринок.
Далі у нас іде, о, тут мілка, ось ця класна, великі такі шоколадки, мілка. І я бачу, аж три смаки, виходить. 129 гривень коштує. Так, з 22 по 28 вони йдуть аж по 300 грам. Ось ці є зі смаком арахісу і карамелью, зі шматочками печива Орео і з горіховою пастою. Бачите оцю позначку, пропозиція діє тільки з мобільним застосунком Сільпо на деяких позиціях. Це його треба встановити, якщо у вас вдруг його немає, встановіть це дуже легко через Play Market, і ви будете там бачити і акції, і бонуси будуть вам приходити. Ну, він дуже зручний, цей додаток. У мене він вже, я не знаю, скільки років, дуже багато. Тут Щедро кетчуп лагідний за 19,99 від Щедро, 250 грам. О, з червоною паприкою. 35% знижка. Так його ціна 31 гривня. Оцей кетчуп. Ой, це що, Опілля. Корифей, справжнє пиво. Ось таке пиво справжнє, 1,5 літра за 50 гривень замість 75. І тут бурбон, віскі, бурбон, барель, цілий літр за 500 гривень. 5 зірочок я бачу, скотч віскі і ще бренді. Ось якийсь бренді тут. Так, оце все цей бурбон, може на тій стороні. А, ось бренді. Та дістаю, показую шабо бренді. Зараз шабо. Отак, отака, ух ти, іксо. Олтат, ні, мабуть, це не його ціна, да? Бренді, да, шабо, іксо, 10 років витримки, всього за 249 гривень, 0,5. Ось така коробочка презентабельна, можна на подаруночок комусь навіть, ну, привезти там, замість 454 гривні. Шабо, іксо, ну, 10 років витримки, я так розумію, ну, іксо ж все-таки 0,5 за 249 гривень. Ось така дуже презентабельна упаковочка. Далі. Тут у нас пиво Льов Блонд, хто любить, за ціною 50 гривень. Тут знижка аж 51%. Оце пиво зараз уже коштує 101 гривню. Нічого собі <laughs> ціна. О, тут іще льов оцей брюне також за ціною 49,99. Ой, а це ще якийсь блонд. Блонд є як класичний, є блонд, три види. Алкогольне все бачу, 6,5 алкоголю написано, 49,99. Пиво то Опілля, а це Льов Брюне. Так, брюне побачила, блонд побачила. Я оце не побачила пиво. А, оріджинал, ось оце без алкоголю. Ні, а світле оріджинал Ловенбраун, до речі, 21,99, 45% знижки. Ловенбраун вам показую. А ось Льов, два види, брюне і блонд по 49,99. Буває, не роздивилась. Делісія в акції таке печиво з шоколадним таким глазур'ю шоколадною.
Делісія. Так, печиво за 49,99, тут 300 грам, замість 80 гривень. Далі в акції джусики, яблуко, яблуко, виноград, різні смаки. Так, тут 200 грам, всього по 11,99. Є банан, полуниця, мультифрукт. Отам от дивіться, скільки їх, 200 грам за 12 гривень получається ананас. А вони йдуть з трубочкою тут ззаду. Зручні такі ось соки, кокос навіть є. О, цікаві які смаки. За 11,99. О, снеки м'ясні кабаноси, хто любить. Ось вони дуже такі смачні, <laughs> дійсно, зі свинини. Варено-копчені оці кабаноси. Так, тут, виходить, кабаноси за 40 гривень 70 грам, 40% знижка на них. Є ще з м'ясом птиці. Так, а тут, да, оце вони, премія варено-копчені м'ясні. Ну, тут свинина намальована і тут свинина намальована. Так, ну, два види. Получаються ці кабаноси, бачите, з м'яса птиці і зі смаком свинини. Ну, треба ось вони з м'ясом птиці, треба їх просто там діставати. О, в акції, це що? Що це за Фелікс? А, це такі смачні подушечки, це смачні подушечки різні для котів по 30 гривень, получається, взагалі якась як новинка, да? Смачно, 60 грам, замість 52 гривні. Гляньте, скільки тут смаків оці від Пуріна. Смачні такі подушечки для котів. А ще, це просто їх коробки. О, тут контейнери по акції 299 гривень. Є з різним кольором кришечок такі контейнери. Ви бачите, їх багато. Тут набір контейнерів 17 предметів. Ну, тут написані, які на скільки літрів ідуть. І виготовлені вони, до речі, в Іспанії. 299 гривень замість 700. Диво в акції. Так, що у нас? Диво, папір туалетний, диво, 16 рулонів. Такий як ароматизований. Так, да, 16 рулонів. Трьохшаровий за 199 замість 389. І тепер далі я переходжу ще у них такі також острівці є у всіх магазинах Сільпо. Ось ці з сиром, з ковбасою, тут як головні акції. От дивіться, вони можуть десь окремо. От у нас в острові ці два острівці окремо стоять. Тут вони поруч стоять. Ось такий сир, п'ятниця, ну якось так він читається, назва. Так, тут твій смак вершковий, натуральний, за 50 гривень твій смак. А скільки тут грам? 135 грам. Тут з травами, оце вершковий натуральний і з травами. І той, і той по 50 гривень йдуть по 135 грам. Два види сиру. А так його ціна 75 гривень.
О, а тут оцей брі знову французький в акції 500 грам за 249, замість 374 гривні. Ціла упаковка, патураж камтао, якийсь сир з коров'ячого молока з білою пліснявою. Тут масова частка жиру в сухій речовині 60% цьому сиру. О, знову кабаноси, оце ж з куркою. А, ото ось вони як виглядають з куркою в зеленій упаковці 40 гривень з м'ясом птиці, а з м'ясом свинини в червоній упаковці по 40 гривень 70 грам. Також тут лежать якось як повтор. Ковбаса ятрань, ось така, ой, вона така смачна, оця ятрань домашня на дровах. Ковбаса напівкопчена першого сорту 17,90 замість 22 гривні, 18% знижка. Тут ціна саме за 100 грам. Ну, ось упаковочка 630 грам. Тут також ціна за 100 грам 12,90, сардельки бородинські, натуральні оболонці перший сорт, повна чаша 12,90, 16% знижка така невелика. І також сосиски ювілейні, шалена сімейка, тут ціна за упаковку 300 грам за 50 гривень замість 96 гривень. Ось тут саме ціна за упаковку, шалена сімейка. Так, створені за правилами, сосиски вищого сорту 300 грам. Я хотіла почитати, з чого вони, вищий сорт, свинина. Так, знежирена, нежирна. Так, сало бокове, ну, тут свинина більше, 50 гривень замість 96. Ну, велика знижка, мені здається, на оці сосиски. Далі зараз я вам ще головну акцію прям покажу. Тут просто вони так поставили на вході і якраз зроблю анонс акції на суботу. Дивіться, це ще не головне. Авокадо 33% знижки, 60 гривень. Ось такий пуро густо, ось оцей гарненький авокадо, великий, за штучку ціна 59,90 замість 90 гривень. Це на нього 33% знижка. І дуже класна знижка на цьому тижні буде діяти на капусту. Доброго дня. Капуста, дивіться, 45,99, 34% знижка. Так, її ціна 70 гривень. Багато вони її поставили так на вході, щоб зразу було видно, що капуста за такою гарною ціною. Молода рання капуста за 45,99, 34% знижки. І зроблю анонс акції на суботу. Суперсубота це називається. Тут вони дублюють. От такі стенди є у всіх магазинах Сільпо, зазвичай на вході стоять. Тут дублююча акція на авокадо 33%, 44% на оце згущене молоко. І суперсубота. Такі акції бувають тільки один день. От в цю суботу одні акції, наступної суботи інші. Рафаело, упаковочка ця стандартна, 150 грам, Буде за ціною 139 гривень, 26% знижки. Тут написано тільки 24.05. Також 62% знижки. Перволь, гель для прання, тут майже 3 літри, 2 літри 970. Для кольорових речей за 300 гривень замість 789, аж 62% знижки. І 38% знижки якесь ігристе Буаш Бош, Просекко, Екстра Драй 249 гривень замість 400. І Ханкі Банністер, віскі 349 гривень замість 700, 50% знижка. Оце 4 позиції Супер Субота, тільки 24.05. Так, в якому саме Сільпо я робила цей огляд, залишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі адресу. Але акції у всіх Сільпо однакові по всій території України. Починаються вони в четвер, і наступного четверга вже новенькі акції. Називаються вони Цінотижики. Дякую, що дивитесь. В наступному випуску, як завжди, покажу м'ясо, рибу, ковбаси, сири, молочні продукти і подивлюсь, може, ще на овочі щось з'явиться цікавеньке. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. Пока.